Поговоримо про те, що таке лупінг стратегії і як на цьому заробляти. Так, зараз я тут показую якби протокол Contango. Він якби агрегує ці всі доступні можливості, да, лупінга і дозволяє в одну кнопочку створити цю позицію лупінгу і назад її потім якби розгрузити. Що це таке взагалі, як воно працює? Суть в тому, що, наприклад, у нас є якийсь актив, в даному випадку, наприклад, ефір, і ми хочемо на ньому якось щось заробити. Да? Тобто, наприклад, у нас є один ефір, і у нас є можливість, бувають такі можливості, да, там на різних лендінг-маркетах, що ми можемо взяти корельовані активи, і на них ставка на займ і на депозит якби відрізняється, да, там, наприклад, в два рази, тобто 2% або від 1%. І на цих якби різницях в ставках, по суті, це спред, і ми можемо якби робити цю стратегію лупінгу і заробляти якби непогані відсотки за рахунок цих кругів. Що це мається на увазі? Наприклад, ось на Morpho є такий пул, да, така можливість. Ефір ми закидаємо, наприклад, там в депозит там під 2%, а беремо RETH під 0,5%. Да? Ця різниця 1,5% дає нам заробити. Да? Ну, 1,5% за рік це дуже мало. Ось, але щоб якийсь більш-менш непоганий відсоток зробити, то робиться стратегія лупінгу. Тобто береться, закидується в депозит ефір, під нього береться RETH, да, міняється, свапається на ефір, і знову в ефір закидується в депозит, знову береться RETH, знову міняється на ефір і знову закидується якби в депозит ефір. Да? І отак робиться багато кругів. Отут зараз показується максимум 12х. Ось, і за рахунок цього збільшується така дохідність, да? Виходить плюс 25% і так далі. Тут важливо брати якби корельовані активи, бо оця leverage це дуже високий і, скажімо так, що дуже можлива швидка ліквідація. Да? Якщо ми візьмемо, наприклад, максимальний leverage, да, 12 іксів, то тут зазор для ліквідації буде буфер 2%. Тобто, якщо оцей RETH сильно упаде, ми більше, да, на 2% там, чи на 3 від цього ефіру, він і так буде чуть дорожче, якби. Ось, і він може якби впасти, да, ось liquidation price, зараз ціна його 1.13, і його потрошку буде ця ціна також рости.
Ось, але якщо вона впаде до 1.11, то буде ліквідація, і там нас знімуть з нас 5% чи 10%, ну, там, дивлячись, які там лендінг маркети, які в них ці ставки. Ось, тому під зав'язку не потрібно брати, можна чуть менше, щоб якийсь зазор був. Да? Тобто, наприклад, ну, 20% на ефір, в принципі, непогано. Да? Тут можна 10 іксів взяти, да? Leverage. І через Contango воно все автоматично зробить там. Можна це все руками зробити. Просто я тут показую, щоб було простіше, якби понятно, як це все робиться. Тобто знаходиться спред, да, між корельованими активами, да, на займ і на депозит, щоб була різниця, щоб на займ була менше, і на депозит більше. І цю різницю якби ми заробляємо. І плюс ми оце через плече це збільшуємо, да, цю дохідність до там, було б 2%, да, тобто якщо б один раз би, а тут 10 іксів, 20% виходить дохідність. Але да, тут великий ризик, тому потрібно якби слідкувати за цією price ціною, да, за liquidation price, щоб в випадок чого назад розкрутити цю позицію і повернути, закрити цю позицію, повернути борг там і так далі. Або просто доливати щось, якщо буде сильно падати, наприклад, щоб у вас були ще в зазорі якісь ефіри або інші монети, да, щоб ви могли докинути, щоб збільшити цей health factor, да, щоб не було ліквідації. Ось, це на прикладі, да, ефіра. Тут також є там Matic, наприклад, да, там є ще AVAX, ось, Біткоін. Ну, тут Matic скільки, 15% не дуже цікаво. В принципі, AVAX тут якби є цікава позиція навіть на Aave. S AVAX, AVAX, да. Ось, також, ну, тут плюс 27%, ну, в принципі, що, непогано. Ось, тому, що, можна пробувати. А що тут ще таке є? Тут є також BTC. Ну, тут щось бачимо дуже маленький відсоток, поки нічого не показує. Ось, ну, BTC плюс 3%, ну, з восьмим левереджем, ну, немає сенсу брати. Плюс тут пул, ну, да, трошки доступний. Так, ну і переходимо до USDC. USDT, вони якби найбезпечніші, бо тут якби розкореляція з стейблом доларом буде дуже маленька буде. Тому це, можна сказати, безпечно. Ось на Euler, да, є позиція цікава. Тут є доступність, ми дивимося доступність, бо не завжди вона є, да? Тут 125 тисяч, наприклад, зараз доступно. Але Euler цей би я не рекомендував, бо воно його часто зломували, йому там 4 роки, але його там раз зламали нормально, тому не знаю. І також цей пул закінчиться через місяць. Ну, в принципі, на такий відсоток, це можна за місяць там 8% заробити. Ну, в принципі, непогано на стейбли.
Ось, тому що, да, можна оцей попробувати. Тобто оцей PT, це ми цю п'ятішку маємо купити до USDC, цю п'ятішку купити на Pendle і потім сюди закинути на Euler з цим пулом USDC. Да? Ось, і далі тут є оце цікавий VUSD плюс USDC, он Celo, да? Ось тут 70% дуже класний, да, в принципі. Тут можна було зробити безпечний на 30-40%. Але зараз бачу, тут <laughs> доступні, вже всі порозбирали. А також ось є Morpho. В принципі, да, 51% можна накрутити. Якби десь 30-40. Ну, в принципі, да. Треба цю п'ятішку купити і сюди закинути на Morpho. Також у нас є ризик, да, там, цих протоколів, там Morpho, Celo, то есть, ну, всі бабки сюди, понятно, що не потрібно закидувати, да, там, частинку. Ось тут багато всяких SDAI, RL, USD, це від Ripple, да, там новий цей стейбл там. Ось, о, кстати, ось це ж цей же пул, тільки тут менше чогось дохід. А, ну тут також нема вже, да? Ну, ось тут така п'ятішка. Вона в 04.09. Суть цих п'ятішок, що ми їх не можемо продати в будь-який момент, бо ми втратимо дохідність. Ось. Тому краще вибирати би оцей пул, але бачите, він якби вже забитий. Ну, що й не є странно. Ну і цей забитий, да. Все, тут пустий цей. Але ця п'ятішка, наприклад, якщо оця там до кінця місяця, то в принципі, я думаю, місяць можна почекати, да? Ну, тут відсоток непоганий. Але це Euler, да, тут трошки небезпечно. Так, що тут ще у нас є? Euler, Morpho, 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 PT, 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 да, 40, 45. Ну, в принципі, да, це при максимальному плечі, тому треба трошки менше десь дивитись. Мінус 10%, мінус 20%. В принципі, десь тут можна 20-30 взяти. В принципі, тут нічого робити не треба. Ну, бачимо, все на п'ятішки тут все є. Ну, ось такі нюанси. Тому потрібно за цим слідкувати. Якісь цікаві пули відкриваються, да, з'являється дохідність, і можна брати, якби можна або руками зробити, зайти, наприклад, на Celo, да, і тут це все зробити. Або це можна якби тут зробити в одну кнопку, ну там просто комісія, ну, якась береться, да, якщо ми там вказуємо якусь там суму, там 1000 доларів, да, то воно тут рахує якусь комісію, це за все бере і, мабуть, за закриття позиції. Я, в принципі, це так руками роблю. А на тому же Aave там є, на AVAX от можна зробити теж. Бачимо далі Liquidation Price, вон буфер у нас, ну тут ми leverage не зробили. І ROI у нас там 2,99, да, ну, тобто маловато, liquidation price. Так. Що? А, щось максимум не можемо більше взяти. А, точно, це ж я взяв, бо тут сума маленька. Ну, от тут візьмемо, наприклад.
Да, це непоганий, просто що тут Ойлер цей, то небезпечно. Ну, або маленьку суму брати просто і не париться. Так, що воно тут тупить. От така стратегія, в принципі, також з низьким ризиком. Якщо слідкувати за цим health фактором, то можна буде або закривати позу, або докидувати маржу. І тоді не буде ліквідації, і буде, ну, якби, непоганий дохід. Да? Тобто, по суті, якби на стейбли можна, на ефіри, там, да, на вакси. В принципі, без ризиків, без всяких фічів там, і так далі. Тобто, ну, це, по факту це теж якби фічі, да? Але тут ризики все рівно менші. Тобто. Ось, так, ну ладно, не грузиться. Я думаю, в принципі, все розказав понятно. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.